Відгук мистецтва на сучасну дійсність. У вівторок, 15 серпня, у Дніпрі стартує фестиваль української драматургії. Щодня на сцені театру імені Тараса Шевченка будуть йти вистави колективів з Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Також на фестивалі буде представлено і Дніпро. Театральне дійство триватиме до 20 серпня. Приурочили фестиваль до Дня Незалежності України. Що очікувати від події, дізнаємося у нашої гості. В студію ми запросили режисерку театра імені Тараса Шевченка Ольгу Волошину. Добрий вечір, пані Ольго. Ну, розкажіть нам, да, хто ініціатор проведення фестивалю і яка його мета?
Вітаю вас і наших шановних глядачів. Ну, скажімо так, фестиваль української драматургії Дніпро Театр UA, він уже був в нашому місті, але він не мав такого розголосу. Ну, ми проводили вже 17, 18, 19 роки. І це такі були малі форми, тому що я очолювала телевізійний театр, і, власне, там була невелика сцена, і тому малі форми ми приймали саме там. Але ось саме цього року, саме тому що зараз такі події відбуваються у нас в країні, я запропонувала і директору театру Шевченка, і нашій обласній адміністрації, що ну давайте подивимося, поспілкуємося, що роблять театри, які найбільше, ну, потерпають від того, бо від 2014 року Луганський театр мав мешкати в Сєвєродонецьку, а потім, коли туди зайшли вже з 22-го року, вони перемістилися в Суми, Харків під обстрілами, Донецький, Маріупольський театр, що ми знаємо, що відбувалося. До речі, я хочу поправити, бо ми запрошували Херсонський театр, але після того, що сталося навесні, і там дуже великі проблеми, вони збиралися приїхати, але приїжджають тепер Харків.
Не приїхали, да?
Ми так, замість, да, ми запросили Харків, бо Харків теж під обстрілами, що вони там роблять, як вони живуть.
Замість Херсона Харків, так. Так.
І Запоріжжя зараз це спрямування, яке дуже гаряче. Ми також знаємо, що буквально цими днями, що там відбувається, вони також потерпають. І ми хотіли подивитися, власне, оцей схід, який дуже цікавий нашим ворогам, як вони, а Дніпро як форпост, який взагалі тримає отаку оборону, і до нас їдуть і лікуватися, і ми спілкуємося, власне, з цими областями, ми вирішили, що давайте ми все-таки проведемо такий фестиваль. І тому, коли запитують, як відбиралися, ну це поспілкувалися наші адміністрації всіх областей, поспілкувалися з митцями і сказали, от давайте запропонуйте те, що можна подивитися, щоб ми Переглянули, про що театри говорять зараз з глядачем. Ну, звичайно, ця тема важлива, те, що відбувається в країні, але, можливо, не тільки якісь просто воєнні якісь сюжети. Про що театри розмовляють. І тому у нас дуже різні за жанрами вистави і різні за формами. Бо тепер в театрі Шевченка це є і мала сцена, і велика сцена. І до того, до речі, будуть ще читки п'єс українських драматургів, і навіть декілька драматургів самостійно приїдуть, і ми будемо...
Вони будуть відкритими, да, для глядача?
Будь ласка, це буде для всіх бажаючих, бо читки, це буде вільне, це, ну, але це в день, бо це 16, 17, 18 і 19 число, 19 – це субота, а ці дні робочі ми не знаємо, ми говоримо, що це будуть читки, приходьте, актори будуть читати, драматурги будуть. І тому є в афіші, скажімо, окрема сторіночка фестивалю, про яку ми будемо говорити саме під час відкриття, бо всім кажуть, а що у вас там буде на відкритті? Ну, мабуть, буде сюрприз, бо вистава у нас починається о 18:30, а ми запрошуємо на 17-ту годину, і тому дуже сюрпризи такі великі чекають і біля театру, якщо дощу не буде, і в самому театрі.
А ви проговорили, що о 18:30, а деякі дні там по дві вистави.
Так, на малій сцені ми запланували, що Ні, 16 година – це мала сцена, і люди, якщо хочуть прийти на виставу малого формату або вільні, то вони можуть прийти на цю виставу.
Одночасно чи ні? Угу.
А читки ще раніше, на 14 годину.
Ще раніше. Ну, практично людина може прийти і провести у театрі, да, на фестивалі практично півдня.
Так.
Да? Це прийти після обід, на читку, потім на...
От з 14 можна побути на читки, потім потрапити на малу сцену, потім перейти на велику сцену.
Да.
Це, як то кажуть, власне, для того ми і працюємо, щоб можна було і відчути глядача, і поспілкуватися, і, може, обговорення якісь ми організуємо, бо ми дуже хочемо зустрітися із колективами цих театрів, які приїдуть. Ну, як вони живуть, що у них. Ну, ми знаємо, що з Маріупольським театром має приїхати актор, скажімо, з яким ми працювали ще 30 років тому. Він працював в Маріупольському театрі, потім ми знаємо, що він дуже важко добирався до Ужгорода, і нам хочеться з ним поспілкуватися, що там, як там.
Угу.
Ну, він начебто наш.
Ну, звісно, да. Ну, якраз ви розповідаєте про людей, а розкажіть про театри. Що це за театри Ну, конкретно.
Ну, це Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр. Він привозить так дві вистави, це «Их там нет» і «Хто я?». Це Харківський академічний драматичний театр також приводить дві вистави, але одна вистава буде 17-го, а інша буде вже в суботу 19-го. Це Запоріжжя приїжджає до нас, також покаже свою, і там драматург, власне, та, яка і написала п'єсу, і вона вже поставлена, і ми будемо після вистави спілкуватися з глядачами, що це, як це, їм сподобалося, чи потрібно такий матеріал брати до роботи. Бо я думаю, що Ісіда в Тавріві, наскільки я чула, це така історія людини, яка саме потрапила у ці події вже війни 22-23 року. І тому зразу це драматург взяв до роботи, бо вона дотична до театру, і ми чекаємо на зустрічі з цією драматургинею. От. Ну, у нас ще Маріупольський театр, який я сказала, що буде закривати наш фестиваль, і саме вони готують прем'єру. Вони зараз закінчують роботу над такою, от нам цікаво навіть жанр, що вони дали, те називається «Веселі хайки».
Веселі хайки.
Да, «Веселі хайки», але за мотивами п'єси Миколи Куліша «Міна Мазайла». Ну, ми знаємо, що це класика, і ми думаємо, називається «Хороший ру». Щось цікавеньке. Як сучасні театрали і сучасні режисери, актори трактують класичний матеріал.
Да, більш сучасна мова.
Так. А те, що 19-го, наприклад, буде числа, то це буде якраз та вистава, яка перша народилася після того, як театр в Ужгороді почав, керівниця цього театру, яку призначили, почала збирати з усієї України, хто виїхав, хто де опинився, щоб вони приїхали в Ужгород і розпочали роботу. І це про Василя Стуса. Ми маємо говорити про тих людей, про яких, мабуть, колись дуже мало говорили. І, власне, наш театр, бо відкриваємо фестиваль дуже цікавою роботою. До речі, це Єлізавета Красніченко, молода така драматургиня. Я з нею, на жаль, не знайома, але я чула, що це молода дівчина. І молодий режисер, хлопець, якого я бачила, він такий завзятий, закінчив, я так зрозуміла, що це його дипломна була вистава. І я порадувалася, бо це зовсім інший формат в українському театрі, це таке прочитання наших подій, які зараз відбуваються, але в такій дуже цікавій формі. І там зайнята вся молодь нашого театру. І їм дуже подобається, бо це існування на сцені і пластичне, і поетичне, І пов'язана з цими подіями. А вистава друга, яка буде «З вірою, надією в серці», також на цю тему, і там дуже така щемна історія мами, сина. Ну, скажімо, це треба бачити, це треба відчувати. І, власне, театр – це саме те місце, де можна впливати і через почуття, і через формат, і форму. Ну, це дуже синтетичне таке мистецтво, і тому ми вважаємо, що саме зараз це дуже актуально, щоб театральне мистецтво показало, що вони відгукуються на ті теми, які пропонує нам життя, і різні варіанти вирішення ситуації.
Ну, тоді давайте підсумуємо, підсумки зробимо. Починає театр Шевченко, так, Закінчує Маріупольський театр.
Так. Так.
А чи є які заходи ще будуть?
Ну,
На відкритті та на закритті?
Ну, ось на відкритті я сказала, що на 17 годину люди приходять, там буде багато чого українського цікавого і, мабуть, навіть смачного.
Смачного.
Так, це буде. І закриття поки що під секретом, але ми зараз думаємо, як у нас буде закриття. Ну, власне, я думаю, що ми будемо зустрічатися з акторами і режисерами Маріупольського театру, і це буде цікавим тим, що це люди, які пережили такі страхіття.
Втрату.
Що ми, ну,
своєї маленької батьківщини. Да.
Да, що розумієте, що, мабуть, там якісь думки у них зовсім помінялися, бо до того ми ж були братами начебто.
Ну.
А коли так відбувається, що просто знищено, ми знаємо, скільки людей там загинуло, тому я думаю, що це буде дуже щемна така зустріч. І закриття, я думаю, що ми закриємо якось так, щоб подарувати і глядачам, і нам всім надію на те, що від нас багато чого залежить.
А що очікує переможців?
Ви знаєте, ми ж фестиваль робимо не для нагород.
Ну, так.
Так. У нас згадку у нас буде дещо, ми будемо залишати нашим колективам на згадку, що вони були на цьому фестивалі. Але цей фестиваль відбувається за підтримки і тих областей,